Привіт, мої дорогі! Отримала сьогодні посилочку з вашими замовленнями. І знову буду ділитися з вами. Почну сьогодні із наших новинок четвертого каталогу. Це є кухонне мило для рук, яке має нейтральний pH. Воно усуває неприємні запахи, тобто від цибулі, від риби, від чеснику, від будь-якого запаху на кухні ви можете позбавитися завдяки цьому милу. Не пересушує руки і воно є безпечне для здоров'я, ним можна мити навіть овочі та фрукти. І багато хто по відгуках його використовує навіть для миття посуду. Я взяла його собі, оцю банку, і це на замовлення мене клієнтка взяла. Для себе я його взяла для того, щоб мити ним посуд, тому що я давно очікую вже безпечний засіб, яким можна мити посуд. От нарешті я його дочекалася, буду випробовувати, потім з вами поділюся своїм відгуком. Маю надію, що він дуже класний. Також новинка нового каталогу, це все серія Лівеста, так як і ці мила кухонні для рук, і так само дитячий шампунь для волосся та тіла. Від 3 років можна застосовувати цей шампунь. У нього неймовірний запах бананів. Настільки він приємний, настільки він класний цей запах. Ним можна мити і тіло, і волосечко вашій дитині. І літрова упаковка, тут літр, так само і кухонне мило має літр в собі містить. Ним можна, я вже сказала, можна мити і волосся, і тіло, і ним можна навіть користуватися самим, тому що велика сімейна упаковка, можна навіть і самому використовувати цей прекрасний шампунь для діток. Потім у нас ще є з новинок отакий, так само від бренду Лівеста, отакий крем-бальзам для вен. Він містить в собі рутин, екстракт медичної п'явки і екстракт кінського каштану. У кого є проблеми з венами, оцей бальзам можна використовувати, він допомагає, тому що цей склад такий, що допомагає саме для вен. Він має охолоджуваний ефект і заспокоює, у кого є проблеми з венами. Так що пробуйте, дівчатка, і використовуйте їх. Так само можна використовувати в тандемі і з нашими біодобавками для вен. Є в нас така біодобавка тонус вен. Замовили, дуже-дуже часто замовляють, і того разу так само дуже багато, ми аж 7 упаковочок замовили отакого бальзаму, крем-бальзам для суглобів акулячий хрящ. Це вже бестселер, він дуже допомічний, у кого болять суглоби, у кого є проблеми зі складенням солей. Він є допомічний, його дуже-дуже беруть. У мене його, я кажу, замовили того разу 7 упаковок. Постійно в кожному замовленні замовляють і замовляють і замовляють, тому що дуже гарні відгуки. Так що майте на увазі, в цьому каталозі, який вже закінчується, ще він буде 2 дні тривати, можна купити по 79 гривень. В наступному каталозі він буде трошечки дорожчий.
Для чоловіків знов замовили пінку для гоління. Не пінку, а гель для гоління. Так, це є гель для гоління для наших чоловіків. Дуже хороший, його надовго вистачає. Так що так само балуйте і чоловіків своїх. Отакий крем, крем з трояндою. Про нього вже ходять оди просто з його запахом, запах тої троянди. Велика упаковка 250 мл, і його можна використовувати і на тіло, і на обличчя. Він має консистенцію таку, як йогурт, і дуже-дуже приємний має запах. Дуже приємний, що навіть на ранок, коли ввечері ти приймаєш душ, а потім змастив собі своє тіло, на ранок не відчути цей запах трояндочки. Гель каштан, бестселер так само, без якого не обходиться жодне замовлення. Так само є в моєму замовленні. Він використовується для ніг, для спини, для в кого болять ноги, отікають, знімає болі і допомагає. Допомагає, тому що його замовляють, тому що він дійсно допомагає. Потім з новинки так само Смарт. Це універсальний засіб, яким можна відмити все вдома. Замовила собі, замовила в мене ще клієнтка, буду використовувати. Ним можна відмити все, ним можна прати, ним можна боротися з плямами, ним можна мити і душову, ним можна користуватися і на кухні. Універсальний запах, який безпечний так само для здоров'я, має біоформулу. Так що замовляйте, тому що це справді такий засіб, який повинен бути в кожному будинку. От я собі замовила, потім буду так само ділитися з вами своїми відгуками. Крем з муцином равлика 50 мл. Це клієнтка замовила, він запечатаний, я не можу вам його відкрити, тому що мені треба буде віддавати це замовлення. Тут 50 мл, велика упаковочка з дозатором. Сюди входить алантоїн, замінник муцину равлика. Більше підходить для сухої шкіри. Трояндова водичка, так само наш бестселер. У мене його в замовленні в цей раз, цього разу аж три клієнтки замовили у мене цю трояндову водичку. Я її обожнюю, я нею постійно користуюсь. Я зараз ніякі тоніки не використовую, тільки трояндову воду. Настільки вона класна, настільки вона живить шкіру, нею можна масажувати собі обличчя. Її можна просто прикладати на ватні диски, прикладати до очей для того, щоб зняти набряки, щоб зняти сині круги навколо очей. Якщо в когось є, то можна так зранку робити собі такі процедури. Кремчики для рук.
Кремчики для рук з олією цубаки і маслом ши. Ці два креми, вони дуже чудові. І так само крем для рук з трояндою. Просто безподобні креми, відгуки про них дуже хороші. Вони обволікують прямо плівочкою такою захисною ваші ручки. Ваші ручки будуть завжди доглянутими. Потім у нас ще такий бестселер, про який вже дуже багато є шуму в інтернеті. Це терапія проти грибка. Такий лак, який треба наносити щодня, потім знімати, потім знову наносити, і він допомагає у боротьбі з грибком. А так само ним можна користуватися для профілактики, якщо ви десь ходите чи в басейн, чи в такі місця, де ходить багато людей, то так само його можна використовувати для вашої безпеки. Зубні пасти, жодне замовлення не приходить у мене без зубних паст. От мене замовили зубні пасти, це у мене зубні пасти з прополісом та м'ятою. Вони безподобні, вони мають натуральний склад, вони не містять фтору. Всім, всім, хто купував, всім вони подобаються, всі задоволені і приходять, замовляють повторно. Мило з прополісом має чудовий аромат, ну, безподобний аромат має, наскільки я його люблю. Тут 150 грам цей шматочок має, натуральне мило від бренду Талія. Прекрасний, прекрасний запах і прекрасно воно дуже довго не змилюється. Для діток мило від бренду Актен, бренд Біні. Так само має дуже ніжний запах. Це для діток, для хлопчиків. Такі самі мила є ще для дівчаток в рожевій упаковці. І так само є ще пінки для хлопчиків і для дівчаток. Ще є мила у нас макарончики, я вам неодноразово їх показувала. Це в нас є з папаєю. Їх в цю коробочку входить два таких невеличких мила, такі мають гарні запахи. І їх можна використовувати так само і діткам. Вони дуже гарно, їм дуже зручно тримати такий маленький шматочок у себе в руці, мити ручки цим милом. І ще в нас є в замовленні отакі гелі для душу від польського бренду Dermofuci. Отакі. <clears throat> Це є, які можна мити два в одному. Не можна мити навіть волосся. Я вже пробувала, дуже-дуже гарно вимиває волосся, волосся м'яке, дуже прекрасний просто. Тут пів літри, тобто вам вистачить його дуже надовго. А це є просто для тіла, і з лайм, і олія оливи сюди входить. А це білий чай та алоє вера. Прекрасні, дуже гарно зволожують тіло, дуже гарно піняться, пів літри з дозаторами, дуже зручно. Польський бренд Dermofuture – це той, який нам виробляє бестселер крем з муцином равлика. Тобто в нього вся продукція дуже хороша. Так що замовляйте, замовляйте, дівчатка, продукцію, чудова продукція. І в нас ще є замовлені дві туші Alix Avien, італійські дві туші, які так само дуже-дуже полюбляють наші красуні, замовляють, приходять навіть вже й повторно замовляють. <clears throat> Вони дуже гарно наносяться, вони роблять об'єм і видовжують ваші війки. І саме головне, що мені в них подобається, вони не осипаються. Це нарешті та туш знайшлася для мене, яка не осипається. Прекрасно, прекрасно носиться і гарно знімається. Досить просто і гарно знімається. Ну, я завжди знімаю мигдальним молочком, але в мене одна клієнтка є, яка казала, що вона знімає її, просто водою <laughs> змиває. І новий каталог, який починає свою дію з 5 вересня. Він поповнений новинками, він має свої акції, прекрасна продукція. Кому потрібно, дзвоніть мені, в мене є, я їх замовила досить, я можу вам дати полистати його. Так само можу в електронному виді відправити вам по інтернету, в Viber чи на будь-який месенджер. Так що отаке замовлення того разу, велике досить замовлення. Мені прийшло воно аж в трьох коробках. <laughs> І завтра ввечері або післязавтра зранку я буду робити останнє замовлення в четвертому каталозі. Хто ще хоче щось замовити, дзвоніть, пишіть. Так само ви можете самостійно замовляти із знижкою. Якщо вас це цікавить, я можу вам цьому допомогти. Напишіть мені або зателефонуйте. Ми вам оформимо дисконт, це все безкоштовно, і ви зможете використовувати знижку на перше замовлення, є знижка 30%. Так що, дівчатка, не тяніть кота за хвіст, не тратьте свій час, використовуйте чудову, гарну продукцію і радуйте себе і всіх, хто оточує вас, гарною продукцією. На все добре, обнімаю вас, мирного нам всім неба.